До Дня Соборності України давайте, малята, зараз з вами намалюємо вітальну листівку. Але спочатку пригадайте, так хто ж відзначає свято? Це свято? Так, вірно, українці. Ну що ж, розпочинаємо. Приготуйте два аркуша білого паперу. Шановні батьки, з одного аркуша зробіть трафарет серця, як показано
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна.
на малюнку. Далі закріпіть трафарет на іншому аркуші паперу, щоб малятам було зручніше зафарбовувати це сердечко. Розпочинаємо. Змочуємо губку в синю фарбу і зафарбовуємо верхню частину нашого сердечка.
Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина.
Ось так. До середини серця.
Перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна,
Хай наша робота трохи підсохне. Далі продовжуємо. Змочуємо другу губку в жовту фарбу і зафарбовуємо нижню частину сердечка. Шановні батьки, допоможіть дітям прибрати трафарет і далі малюємо пальцем. Набираємо жовту фарбу і навколо сердечка малюємо, верхньої частини сердечка малюємо ось такі жовті крапочки.
Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна,
А сині крапочки малюємо в нижній частині серця.
Перлина, Україна, на весь світ одна єдина,
Ось таке серце в нас з вами вийшло. Ще раз вітаю вас зі святом. Молодці, малята! Чекаю на ваші